Всім доброго ранку, мене звати Олена. Я приймаю такі штучки, вони називаються LF8, це є клітинне харчування. Зараз на даний час я вагітна сьомий місяць. Вагітність протікає добре, оскільки я вживаю багато чого, і це все не є БАДи, це є клітинне харчування, щоб наша клітинка народжувала нові здорові клітинки. Крім елеву, зранку, якого я приймаю, я приймаю нічні, ще ацеллер. Щоб добре спалося, була енергія на наступний ранок, щоб встати і далі бігати. Тому що, оскільки я не сиджу на місці, а роблю за цілий день багато справ, багато бігаю, животик перед себе. Зранку я вживаю бікардіо, щоб серце моє і дитинки було здорове, щоб серцево-судинна система наша була здорова, адже вона зараз працює в мене в подвійному режимі для мене і для лялі, яка всередині мене. Так само я вживаю ще імуне. Імуне я вживаю протягом дня, коли там виходить по часі. Вживайте клітинне харчування і будьте здоровенькі.